Усім привіт! Я Аня.
Я Настя.
Сьогодні ми станемо твоїми провідниками, хм, точніше, екскурсоводами під час звичайної прогулянки в зовсім незвичайному місці.
І сьогодні цією самою перлиною стане дендрологічний парк Олександрія.
Привіт! Мене звати Настя. І, мабуть, варто почати з невеличкого уточнення. Так, карантин застав нас зненацька, однак він не є перепоною для нас з вами насолоджуватися красою наших українських дивовижних перлин, які століттями привертали людей своєю розкішшю і багатством.
Дендрологічний парк Олександрія Національної академії наук України розміщено на околиці старовинного міста Біла Церква, поряд з чарівною річкою Рось. Він належить до числа найбільших парків в нашій країні, а також був номінантом у проєкті «Сім чудес України».
Його було створено аж понад двісті років тому родиною великого землевласника графа Франциска Ксаверія Браницького як предмет так званої родинної гордості та магнатської величі. Над його створенням працювали відомі в Європі архітектори та садівники.
Незважаючи на складні історичні потрясіння, парк зберіг головні ландшафтні композиції і на сьогодні є унікальною пам'яткою садово-паркового мистецтва кінця вісімнадцятого – початку дев'ятнадцятого століття.
Туристів, які вперше відвідують парк, вражають могутні дерева, що створюють чудові пейзажні композиції. Розташований на лівому березі річки Рось, парк ніби виростає з води, відзеркалюючись на поверхні ставків, яких на території парку налічується одинадцять.
Від головного входу, оформленого в класичному стилі, веде в глибину центральна алея. Крокуючи стежкою і геть забувши, що ви у парку, а не в звичайному гаю, дерева раптом розійдуться і перед вами з'явиться ротонда.
Як цікаво! Слухай, насправді дуже не вистачає, аби хтось трішки більше розповів нам про це цікаве місце.
Є у мене одна ідея. Нещодавно мені порекомендували інформативну платформу з аудіоекскурсіями. І, здається, цей парк теж там є. Пропоную послухати.
Так, тримай. Композиція руїни справляє неперевершене враження.
Створений як імітація напівзруйнованого замку, павільйон виконує не тільки естетичну, а й практичну роль. Верхня частина – це залишки будівлі з колонами без даху та оглядовим майданчиком, з якого відкривається чарівний краєвид на річку Рось. Нижній же ярус є такою собі дамбою, наполовину захованою під землю, і слугує опорою озерному ансамблю. Довершує композицію потужний водоспад, що ніби виривається з-під руїн. Прибережна частина Олександрії біля руїн є найбільш романтичною. Разом з віковічними деревами, шумом водоспаду, мальовничими видами на велику галявину, на Рось і Заріччя, цей куточок парку створює незабутні враження насолоди від споглядання прекрасного.
До речі, історія парку тісно пов'язана з історією Білої церкви. А ще Олександрію у різні роки відвідували Олександр Пушкін, Тарас Шевченко, Адам Міцкевич та сотні інших видатних людей минулих століть.
А й справді, дивись, яка краса! Цікавий факт. Це романтичне місце було створено за задумом Олександри Браницької. І, подорожуючи країнами Європи, вона із захватом милувалася парками біля замків і маєтків. Саме тому і в своєму графстві вона вирішила створити щось напрочуд казкове.
О, так! Для виконання цієї місії Олександра запросила відомого французького архітектора Міфо. Він став автором генерального плану дендропарку. Пізніше його справу продовжили інші майстри, архітектори і ботаніки. Серед них брати Ботані, Бартецький, Віт, Станге. Поглянь, а ось і китайський місток.
Рідко в якому ландшафтному парку, створеному наприкінці вісімнадцятого століття, не було одного або й кількох містків. Є вони і в Олександрії. Один із них називається Китайський. Саме він привертає велику увагу туристів, а отримав цю назву завдяки альтанці по центру. Мале архітектурне диво виконано у східному стилі і доповнене бронзовими скульптурами китаянки з парасолькою та віялом і мудреця з бородою. З видового майданчика містка у північному напрямку видно лебединий став, де влітку плавають птахи красені, греблю і схили ставу золотої рибки. Над містком збудовано альтанку за силуетом китайської пагоди, культової споруди, поширеної в країнах Далекого Сходу. Різнокольорове фарбування дерев'яних деталей даху виконано у стилі мотивів китайського національного живопису, а кінці наріжників, які виступають з-під покрівлі, нагадують голови химерних драконів.
За місцевою легендою, якщо загадати бажання, тримаючись за бороду китайського мудреця, воно неодмінно здійсниться.
Із усіх куточків галявини, що є композиційним центром парку, видно чималу загадкову споруду – рядок білосніжних колон і двоє дверей, які закривають таємничі кімнати. Окрасою і визитівкою парку є колонада Луна. Один відомий мандрівник, описуючи Олександрію, Зазначав, що колонада слугувала галереєю для виставлення скульптур і ваз. Повторюючи стиль грецького амфітеатру, чотирнадцять колон розташовані півколом із прямокутними приміщеннями обабіч. Округлу галявину перед павільйоном прикрашає скульптура Меркурія, що у древньоримській міфології вважався богом торгівлі, покровителем купців, мандрівників. Як і більшість архітектурних форм, луна повернута фасадом до річки.
Колонада «Луна» є оригінальним твором архітектури в стилі класицизму. Історія не зберегла імені автора цієї чарівної споруди, хоча існує припущення, що ним був архітектор Іван Старов, який наприкінці вісімнадцятого століття працював у тодішній Малоросії, містах Катеринославі, нині Дніпро, Миколаєві. А дехто вважає, що диво колонаду спроєктував один із перших паркобудівників Домінік Ботані.
Так, вона таки справді чарівна, адже має цікаві акустичні властивості. Слово, мовлене пошепки в одному кінці споруди, без змін долинає вздовж стіни до її протилежного кінця, а вимовлене голосно відлунює назад. Через те й назва відповідна – «Луна» або російською мовою «Эхо». Завдяки фантастичній акустиці у святкові дні тут грав оркестр, мелодію якого було чути в усіх куточках парку.
А як тобі такий факт? Екскурсоводи шістдесятих-сімдесятих років минулого століття, показуючи відвідувачам парку колонаду «Луна», бувало, розповідали, ніби графиня Браницька влітку веліла встановлювати вздовж стіни колонади столи з самоварами. Численні гості пили чай, розмовляли, а розмови їхні були частенько таємничого та інтимного характеру. Так от, Олександра Василівна, сидячи теж за своїм столиком в одному із затемнених кінців колонади, чула геть усе, про що говорили між собою її гості.
Звісно, ця легенда не підтверджена ніякими документальними свідченнями і цілком можливо є просто романтичним вимислом. Але ж сам древній парк теж існує понад дві сотні літ, немов жива легенда. Відвідуючи його, щоразу хочеться вірити в щось таємниче, фантастичне і незвичайне.
А ось і музей.
Ажурна брама огорожі Олександрії милує око з боку Сквирського шосе. Якщо зайти до парку саме звідси, то вдалині відразу помітно старовинний будинок темно-зеленим двосхилим бляшаним дахом. Центральна частина будинку двоповерхова. До нього ведуть дві затишні алеї – дібровна, що стрімко пролягла між віковічних дубів, і прохолодна, тініста, вічно-зелена ялинова. Музей розташовано в чотирьох залах на першому поверсі центральної частини будинку. Саме тут, в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, засновано музей, в якому експонується п'ятнадцять скульптур з білого мармуру. Це є роботи відомих італійських майстрів.
Як ви могли помітити, засновано його не так вже й давно. Тодішній директор дендрозаповідника, кандидат сільськогосподарських наук Микола Грицюк і кандидат біологічних наук Балковський були фундаторами першого зібрання експонатів. Вони не були істориками, однак чудово усвідомлювали важливість значення свого грандіозного починання для майбутнього.
В одній із крихітних кімнат просто на підлозі тоді розмістилися віднайдені урятовані скульптури, відреставровані примітивно, самотужки, наскільки це було під силу. Вони вже не просто зберігалися до кращих часів, а демонструвалися відвідувачам Олександрії, дарували радість, спілкування зі справжнім високим мистецтвом скульпторів.
У шістдесят сьомому році експозицію музею перенесли в нове, більш просторе приміщення. Тут уже поряд із скульпторами були копії старих фотографій з видами Білої церкви початку двадцятого століття та самого парку.
І нарешті Палієва гора!
Нарешті Палієва гора!
Південно-західна частина Олександрії, здається, є найбільш мальовничою. Тут же знаходиться і найвища точка парку – Палієва гора. Крутий кам'яний схил цієї гори сягає у висоту двадцять сім метрів. Це місце тісно пов'язане з ім'ям славетного білоцерківського і фастівського козацького полковника Семена Пилиповича Палія. Він був непримиренним борцем за волю українського народу. Саме тут розташувався табір одного з його загонів, який у листопаді тисяча сімсот другого року розгромив польський гарнізон у місті Біла Церква. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році на Палієвій горі встановлено пам'ятний знак на честь визволення Білої Церкви козацькими військами. Мужні обличчя українських месників, гармата з купою ядер неначе готова вистрілити у ворога. З цього місця відкривається мальовничий краєвид на річку Рось.
У глибині Палієвої гори й досі видно рештки земляних укріплень козаків. Відомі свідчення сучасників про те, що Палієва гора має розгалужену систему підземних ходів, один з яких колись виходив до річки Рось.
До речі, свідком тих давніх подій лишилася ботанічна пам'ятка природи місцевого значення – дуб Семена Палія, віком майже триста п'ятдесят років. Вона має охоронний статус.
Звичайно, невблаганний час не пощадив місця колишньої козацької слави. Вали й рови розгалуджуються, а все узвище ніби поперерізуване добряче втоптаними стежками.
Якщо відвідаєте Палієву гору в Олександрії, зупиніться на мить, озирніться навколо, згадайте, що наші пращури-козаки були не тільки мужніми воїнами, а й людьми надзвичайно витонченими, ліричними, чутливими до всіх проявів краси душами.
Я впевнена, що ось така пішохідна прогулянка парком надасть вам незрівнянної насолоди, єднання з природою, її красою та силою.
Ми надзвичайно вдячні, що сьогодні ви приєдналися до нас і завдяки цій екскурсії відкрили для себе щось нове і неповторне. Дякую, що були разом з нами!
Дякуємо, що були разом з нами.